Так, на сніданок готую котлетки. Фарш у мене свинячий. Добавлю, у мене вчора залишилася овсянка зранку із сніданку. Додам зеленої цибульки, чесничку, яйце, сіль, перчик. Так, все перемішую і буду смажити. Так, все. Вмикаю сковорідку і буду смажити. Так, смажу. Так, буду збирати Сережу в дорогу. Зараз мені треба оці ляшечки посмалить, бо він не любить так. Каже, посмалиш мені добре. Пошмалю і запечу їх. Замариную і запечу. І так, поїхали.
Мені, наприклад, все одно, шмаляні вони чи не шмаляні. А він уже тільки шмаляні. Не любить так. Так, тепер порозділяю ляшечки на бульдишки, на стегно і на бедро. От. Ось таким чином. Так, а тепер замариную. Вони помиті вже, все, буду маринувати. Так, зроблю маринад. У мене соус теріякі. Часник сушений, паприка копчена, перчик молотий і оцет пару ложок. Бо соус теріякі, він солодкий. Зараз додам водички. Ось так. І розмішаю. О, чудовий вийшов такий кисло-солодкий смак. Так, підсолю. Ось так. О. О. О.
Так, готую Сережі бісквіт. Вбила п'ять яєць, відміряла борошна сто п'ятдесят грам і сто п'ятдесят грам цукру. Зважила. Додам чайну ложечку розпушувача до борошна і буду зараз все перемішувати. Так, сиплю цукор. Так, ну я думаю, досить. Досить. Так, тепер буду додавати борошно з розпушувачем. Поступово, не все зразу, щоб не опав. Ось так. Так, все.
На тридцять хвилин. сто вісімдесят градусів. Пройшло півгодинки. Так, прохолов вже, зараз перекину. Так, посиплю цукровою пудрою. І все, такий буде бісквітик йому. Все, така красота. Зроблю собі яблучний пиріг із борошном цільнозерновим, стевія, яйця, розпушувач і яблучко. Буде яблучний пиріг. Почищу яблучко. Так, все. Готовий і мій пиріг. Яблучний на цільнозерновому борошні. Ось. Все. Прохолоне, будемо куштувати. Всім привіт! двадцять дев'яте квітня. Сіла попити чаю із оцим пирожком, яблучним пирогом. Сьогодні півдня вже чотирнадцята година. Збираю Сережу в дорогу. Поставила варити йому ребра. Потім на вечір посмажу оці курині ляшечки. Бісквіт уже спекла йому. Я вам показувала. Ось такий красивенний. От. А ну ж, а ну ж, спробую свій пиріг. Та буде смачний. Завтра вже зважуся і почну все спочатку.
То хворіла, то те, то се, то погода. Сьогодні така погода. Зранку мороз був, в хаті наче в погребі. Ну, вже ніхто газ включати не буде. Так і буде. Смачненький пирожок. А що тут яблука і борошно. І стевія, і яйця. Так, готове Сережине м'ясо. Ляшечки я посмажила, потім склала у посудинку, протушила в духовці. Все. Прохолоне, потім складу у судочок та й забере.